Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні в мене на заточуванні ось такий ножичок для овочів. План на заточку згідно завдання замовника, щоб різав. Ось так його і заточимо, щоб різав. Заточую сьогодні ельборами з маслом. Мікроскопом проконтролюємо. Ну, власне, вперед. Встановлюємо. Значить, в цього ножа був відломаний кінчик. Тут його трохи по-грубому відпрацював. Тому сьогодні розпочну з каменя сто двадцять п'ять на сто. Заточувати буду близько двадцяти градусів на сторону. Скористаюся електронним кутоміром. Ну ось дев'ятнадцять і дев'ять. В ході на останньому камені трошки піднімемо. Отже, трохи масла. Відео пришвидшу. Там трохи шумно, та нічого цікавого не буде. Заточуємо до моменту, поки не вийдемо на заусенець. Отже, поїхали. Отже, на заусенець вийшли, чистим камінь.
Очищаємо ножа. І сухим від себе на зерно, так зване. Таким чином зрізаємо заусенець. Очищаю ніж і перевіряю наріз в обидві сторони. Ну, вже ріже непогано. Помиємо і подивимося, що ми в мікроскопі побачимо. Ось така якість поверхні після каменя сто двадцять п'ять на сто. Камінь досить грубий, численні сколи. Вони будуть прибрані на наступних каменях. Йдемо далі. Цей камінь чистим. Переходимо на камінь п'ятдесят на сорок. Трохи масла.
І вперед. Вийшли на заусенець. Буквально пару рухів, щоб його зрізати. Очищаємо камінь. Чистимо ножа і перевіряємо, як ріже. В іншу сторону. Ну, ріже дуже добре. Помиємо і подивимося, що в мікроскопі. Ну, як видно, якість поверхні значно покращилася. Присутня ще невелика мікропила. Ну, на наступному камені доведемо до оптималу. Ну, йдемо далі. Отже, міняємо камінь. Переходимо на двадцять вісім двадцять. І на цьому камені я трохи підніму кут. Буквально на одну десяту. Трохи масла. І вперед.
Буквально пару рухів, щоб зрізати заусенець. Чистим камінь. Чистимо ножа і сухим від себе на зерно. Без тиску, під вагою каменя. Буквально по, по два-три проходи на сторону. Протираємо ніж і перевіряємо, як ріже.
По всій довжині ріже дуже добре. Попробуємо пробити. Пробиває дуже добре. Так, помиємо і глянемо, що ми в кінці кінців отримали в мікроскопі. Ось отримали, власне, отаку якість поверхні. Рівномірна риска, присутня дуже маленька мікропила. Чистимо остаточно камінь. Ну, на цьому заточування цього ножа завершене. Знімаємо. Ну, що про нього можна сказати? Внаслідок того, що кінчик йому обламали, його правильніше було переслюсарити. Але він працює зазвичай ось цією зоною. Так що цей широкий підвід і товщина така тут, в принципі, на роботу не впливатиме. У замовника мінімальні вимоги, головне, щоб різав. Ну, власне, ріже він дуже добре. По всій довжині. Ну, а на цьому в мене все. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі.